Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на справжнього монстра захисту, що поєднує легендарну міцність з сучасною функціональністю Urban Armor Gear Pathfinder Clear MagSafe. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки фірмовій композитній конструкції він досить легкий, але при цьому забезпечує пристойний рівень захисту, що підтверджено тестами на падіння з висоти до п'ять і чотири метрів. Чохол сертифікований за військовим стандартом Mil S T D вісімсот десять G п'ятсот шістнадцять крапка шість. Основа чохла – це комбінація з м'якого ударостійкого сердечника та міцної зовнішньої оболонки. Вони посилені щільними термополіуретановими подушками, які ефективно поглинають та розсіюють енергію навіть найсильніших ударів. У задню панель інтегровано потужний магнітний модуль, що гарантує ідеальну сумісність з усіма зарядними пристроями та аксесуарами MagSafe, надійно фіксуючи їх на місці. Для зручності використання передбачена тактильна текстура по периметру, яка забезпечує надійний хват і запобігає вислизанню смартфона. А приємним бонусом у цій версії є яскравий ремінець, який додає зручності та безпеки під час активного використання смартфона. Чохол має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки мають надійні пилозахисні дублікатори. Звісно, не забули й про захист найвразливіших елементів. Висока рамка навколо екрана та блоку камер запобігає появі подряпин при контакті з пласкими твердими поверхнями. Замовляйте Urban Armor Gear Pathfinder Clear MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.